Не дуже сонячний день, але настрій піднімає і сонце. Це люди, які приїжджають з рідного міста, з міста Вінниця. Ця людина для мене цінна і дорога, я її дуже поважаю і люблю, багато, багато спогадів різних з Вінниці. Андрій, ти в різних країнах жив.
Дякую. Дякую, дякую, Костя. Ну, я, я, я тут вже в різних країнах рі- був, е, порівнював і дивився.
Е,
І насамперед я зараз прийшов до твердого пере- переконання, тим, що е, ми йдемо вперед, ми мол- не молодіємо, і роки свої своє беруть. Тут десь седина появляється, тут десь ти бачиш, трошки зір починається. І ти розумієш, що або ти просинаєшся там, де йдуть ці дощі, ну якщо брати про нашу батьківщину, то там падають мо- бін- міни і бомби, да, і там е, зовсім інша ситуація. Куди ми можемо допомогти тільки фінансово, а е, т- заробити треба тут. І е, коли ти знаходишся в, або в Німеччині, або в Польщі, там до тебе інше відношення. Тобто, ну і сам насамперед, там е, немає тих краєвидів, які є тут. Немає е, синього неба, а завжди е, опади і, ну, і не, несмачна їжа, я так скажу, як є. Несмачна їжа. Тут все соковите, все во- повітря приємне. І насамперед ти розумієш, що тобі треба прожити там, не знаю, десять років, ну активно, дуже активно, там мені сорок дев'ять до шістдесяти, ти можеш відчувати себе ще молодою люб- людиною, мінімум десять, кажу, а може і більше. Ну, самое главное окружение, не главное, где ты, главное, с кем ты. Ну, а тут еще, как говорится, совпадает и с кем ты, вот я тебе, Костя, знаю теж, і всі- завжди в мене, е, коли я тебе зустрічав, в мене добрий настрій був, і коли ми з тобою вже пока-пока, теж завжди я говорю, нормальний пацан, хороший чоловік, тому що е, все, все було завжди дуже порядно. От. Ну, я говорю, говорю, що зв'язано по бізнесу, от, коли з тобою мати справу.
ну, дякую, дякую велике.
От. Тому я просто закликаю, тому що це мій висновок, що якщо ж зараз вже, коли я розумію, чому тут і англічані, і вся, вся Європа багата, вони тут. Вони тут, тому що рай свого року, свого роду. Тут добре, тут смачно, тут, е, да, воно є в інших країнах, але тут інший смак цього всього. Зовсім інший смак. От. Так що закликаю.